Сьогодні ми виписуємо нашого реципієнта, який переніс трансплантацію нирки. І це десята трансплантація нирки, виконана в цьому році в нашому центрі. Всього дванадцята трансплантація нирки за декілька останніх років після виконаної нами роботи. Велика повага і шана померлому донору, які, і родичам, які дали згоду на вилучення органів, і завдяки цьому наш Євген отримав шанс на звільнення від діалізу. І в нас все успішно, і ми сьогодні виписуємо додому після пролікованого з чудовими показниками і з нормальним самопочуттям. Тому я вас з цим вітаю.
Цікава історія. У дві тисячі шостому році Євгену мною була виконана операція нефректомія справа з приводу злоякісного новоутворення правої нирки. Так? І вже пройшло сімнадцять років після тої першої операції, три роки пацієнт знаходився на діалізі. І двадцять першого жовтня ми виконали пацієнту Євгенію трансплантацію нирки. Сьогодні вже скільки часу пройшло після трансплантації?
Я вас вітаю.
Три тижні.
Три тижні. Да. Ну, в двох словах розкажіть, як ви себе почуваєте на сьогоднішній день, як самопочуття?
Перш за все, я хочу висловити співчуття рідним і близьким донорам і подякувати родичам за те, що вони дали згоду на операцію. Цим самим вони допомогли людям покращити, а то й врятувати життя. Дякую. Також хочу подякувати лікарям, які організували, трансплантологам, які організували у нас в Вінниці центр трансплантології і виконують так надскладні операції і реально рятують життя людей. Дякую. Коротко про себе. Юрій Миколайович сказав, що у дві тисячі шостому році вийшов пухлину. Я звернувся в обласний онкодиспансер, де мені, де мені видали нирку.
В Вінниці.
Це мене видалив Заєць Юрій Миколайович. Потім я вже попав на діаліз. І вже три роки був на діалізі, став на чергу на трансплантацію, і мені так <laughs> вже позвонили були, що Є варіанти.
Ну, до діалізу пройшло чотирнадцять років, да, від моменту операції.
Так, так.
Тобто одна нирка на протязі чотирнадцяти років забезпечувала повну життєдіяльність організму.
Так, так. І зараз я почуваю себе добре після операції.
Скільки сечі? От нам цікаво, скільки сечі було до трансплантації і після трансплантації.
До трансплантації в мене було вісімсот, сімсот літрів сечі, тобто за добу.
За добу.
Так, да.
А зараз на сьогоднішній
А зараз в нормі, до, да, біля двох літрів.
до двох літрів, так?
Да, так, точно.
Ну і нормалізувались показники всі.
Да, були ж там.
Да, і покра-, і
Був певний період, що
А які були показники, Олег Миколайович, там сімсот-вісімсот був креатинін,
покращили.
да, креатинін
так?
Креатинін був до, до тисячі.
до тисячі, ну, залежно періоду між діалізами.
До тисячі.
Перед діалізом більше, після і
І калій був високий.
І
високий калій. От тому
І фосфор був.
сьогодні ми маємо показники вже
<coughs> абсолютно нормальні всі.
абсолютно нормальні показники креатинину, сечовини, калію.
І в тому числі показники і, і калію, електролітів всіх. Насправді робота це величезної команди, не тільки нас двоє, в нас є це
Так, да, у нас бригада була така: Капшук Олег Миколайович, так, Кедик Олексій Олександрович, Сергій Сергійович,
да, Кедик Олексій Олександрович. Ну і ви. Сергій Сергійович Юрець, судинний хірург.
Юрець був з нами, так що я думаю, що це Заєць Юрій Миколайович, так.
Зараз він Михайлович.
Це робота командна.
І велика, так скажемо, участь від цього держави. Зараз це по пілотному проекту, тому що держава оплачує всі ці процеси. Лікування після виписки також. Виписуються рецепти, пацієнт буде отримати в зручному для нього місці, в зручній аптеці. Більшість ліків буде отримати безкоштовно, деякі з частковою оплатою мінімальною. Ну, тому ми вас вітаємо.
Ну, е, мені сподобалось відношення персоналу, і лікарів, і медсестер. Е, дуже чутливі, чутливі, заботливі, відповідали на всі запитання, на всі звернення реагували. Дякую вам, лікарям, і медсестрам, дякую за те, що віднеслися так добре. Безкоштовно провелась операція, безкоштовно ліки. Мені все сподобалось, і я дуже вдячний всім за те, що я от можу зараз вже покращити своє життя.
Нам приємно чути такі слова, подяки всій нашій команді. Вітаємо вас.
Спасибо. Спасибо. Дякую.
Вітаємо.